Зі статті ви дізнаєтеся, як визначити вагітність кролиці, як облаштувати їй окрему клітку, чим годувати і яка допомога може від вас знадобитися під час пологів самки. Звичайно, кролиця здатна сама виносить потомство і зробити його на світло без допомоги людини. Проте випадки бувають різні, тому контроль з боку кролівника не буде зайвим. Як дізнатися, чи вагітна кролиця. Якщо спаровування кроликів пройшло успішно і у кролиці настала вагітність, починається найважливіший і самий хвилюючий період, який викликає чимало питань у кролівника, чи не виникне проблем під час вагітності самки, скільки в посліді буде малюків і вдало пройдуть пологи кролиці. Звичайно, передбачити нічого не можна, але в ваших силах мінімізувати можливі ризики, забезпечивши самці оптимальні умови на час вагітності та пологів. Хоча кролики дуже плодючі, це не означає, що кожне парування гарантовано призводить до появи у них потомства. Причому відразу ви не зможете дізнатися, чи вдало пройшло спаровування або потрібно підсаджувати кролицю ще. Перевіряють самку на наявність вагітності через два тижні після парування методом пальпації. Кінчиками пальців промацують живіт кролиці на наявність плодів, які на такому терміні відчуваються як маленькі грудочки. Цей метод простий, але вимагає граничної акуратності, тому що необережними натисканнями ви можете випадково покалічити маленьких кроленят в утробі. Краще довірити пальпацію фахівця. Як дізнатися, що кролиця вагітна більш безпечним способом? Покладіть її в клітку пучок сіна і подивіться, як поведе себе самка. Вагітна кролиця, найімовірніше, потягне сіно собі для улаштування гнізда. З тією ж метою самки починають видирати пух зі свого живота і стягувати в гніздо все, що з'являється в клітці. Завагітніли кролиці також можуть змінити свою поведінку, стають агресивнішими, гарчать, коли до них торкаються, кусаються або проявляють сором'язливість і ховаються в своєму будиночку. Однак заковика в тому, що всі перераховані ознаки можуть також означати помилкову вагітність. У кролиць таке явище зустрічається, а деякі самки під час вагітності взагалі ніяких ознак не виявляють до самих пологів, тому достовірно визначити, чи вагітна кролиця, часом не під силу навіть досвідченим ветеринарам. Підготовка гнізда для сукрольної кролиці. Від самця після спарювання самку відкидають в простору клітку, зазвичай саморобну, де вона буде перебувати всю вагітність і після окролу, якщо в крольчатнику жарко. Потрібно забезпечити хороший приплив свіжого повітря в клітку після того, як ви упевнилися в тому, що кролиця завагітніла. Дня за чотири до передбачуваних пологів можна помістити її в клітку картонну коробку або ящик, в якому вона облаштує гніздо для кроленят. Занадто рано ставити коробку не варто, інакше тварина почне використовувати її замість туалету. Ящик повинен бути більше розмірів кролиці, а отвір для входу достатнім, щоб самка легко проходила в нього. Перш ніж поставити ящик в клітку, ретельно вичистіть його і продезінфікуйте гарячою водою з розчином марганцівки. Всередину ящика постеліть газету і покладіть трохи м'якого сіна, а кілька пучків розкидайте по клітці, нехай кролиця сама займеться благоустроєм гнізда. До початку пологів самка встигне ретельно вистелити гніздо своїм пухом, яким буде прикривати новонароджених кроленят. Постарайтеся захистити сукрольну самку від хвилювань, не пересаджуйте її в нову клітку на пізніх термінах вагітності, не галасуйте поруч з кліткою і не робіть різких рухів. Також бажано не допускати сторонніх людей до клітини кролиці, оскільки вона починає сильно нервувати при появі незнайомих людей. Якщо ви забезпечите спокійну обстановку, напівтемрява в клітці, ізоляцію від шуму і протягів, вагітність кролиці і окрол пройдуть успішно. Особливості годування самок в період вагітності. Вагітність кроликів – час, коли потрібно приділити особливу увагу їх харчуванню. Для розвитку ембріонів необхідні поживні речовини, які сукрольна самка повинна отримувати в необхідній кількості разом з кормом. Переводити на більш поживний раціон кролиць слід ще до злучки днів за десять. Тільки майте на увазі, що перегодовування може негативно позначитися на плодючості самки. Тварина повинна бути нормальною в годованості. Протягом всієї вагітності кролиці необхідно подбати про забезпечення їх вітамінами і мінералами. Додайте в щоденний раціон самок один г риб'ячого жиру, один цілих п'ять десятих крейди, шість грамів м'ясо-кісткового борошна і один грам солі, змішаної з кормом. В холодну пору року потрібно також додати вітаміни С і на початку вагітності бажано давати кролиці більше об'ємистих кормів і менше концентрованих, а з другої половини вагітності, навпаки, поки йде формування плоду. Дуже важливо годувати самку різноманітним, повноцінним кормом. В останні два тижні перед окролом у самки може помітно збільшитися апетит. Слідкуйте, щоб в клітці завжди був свіжий корм в достатній кількості, і не забудьте, що вагітній кролиці необхідно багато води, як народжують кролики і яка допомога потрібна від людини, скільки ходить вагітна кролиця, залежить від індивідуальних особливостей самої тварини. В середньому ж пологи починаються на тридцять перший день. Однак будьте готові до того, що окрол може статися і на двадцять сьомий день вагітності.
Зазвичай пологи кроликів проходять без втручання людини, від вас вимагається лише контролювати процес, щоб самка не народила кроленят на підлозі клітини, де вони можуть загинути від холоду. Допомога може знадобитися і в тому випадку, якщо кролиця не може народити занадто великих кроленят, тому після початку укролу намагайтеся підходити до клітки кролиці кожні десять хвилин і перевіряти, чи все в порядку. Починаються пологи кролиці вранці. Тривати можуть кілька хвилин, а можуть і цілий день. Після того, як кролиця народила і вилизала своїх дитинчат, подивіться, чи не опинилися деякі кроленята поза гнізда. Якщо таке сталося, на час пересадити самку в іншу клітку, протріть руки пухом або сіном з гнізда, щоб прибрати людський запах, перекладіть новонароджених в гніздо, прикрийте і хвилин через двадцять впустіть кролицю назад, коли сторонній запах з гнізда вже вивітриться. Якщо ж все в порядку, самку краще не турбувати дня два, а кроленят рекомендується брати в руки тільки після того, як вони покриються шерстю.